Спорт одяг сорту extra, вага десять кілограмів, ціна вісім євро за один кілограм. Зараз будемо дивитися, що у нас є в такому лотику. Зараз покажу вам, як він виглядає зовні. Ось такий. Яскравий, але всередині можуть попадатися також і темні речі. Так, зараз перша буде у нас зразу худі. Ось такий худак, до речі, теплий. Хоп, розмір тут приблизно ем ка елька. Наступне буде ще одне худі. Дивіться, яке прикольне. Ось так виглядає спереду, ось так виглядає ззаді. Така велика картинка там. Далі. Так, це у нас одне, одна зіповка. Ось така зіповочка. На рукавчику також є принт і ззаді. Ой, ззаді. На рукавчику і спереду. Розмір там пише ікс елька. Далі у нас буде від Pull and Bear світшотик. Ось такий. Далі дивимося. Далі у нас буде теж зіповочка чоловіча. Опа. Ось таке худі, дуже класно. До речі, більше спорту йде на флісі теплого. Оцей теж тепленький, такі, більш теплі. Ось такі спортивні штанішки ес ка ем ка розмір. Далі голубесенькі жіночі. Вони такі йдуть уже більш літні, я б сказала. Внизу є манжетик ес ка розмір. Далі у нас будуть штани. Ось такі штанішки в клітинку. Далі у нас будуть лосіни з пушапом. Дивіться, які ось такі лосінки. І ззаді буде пушап. Зараз навіть вам розмір подивлюся. А розміру нема. Це десь приблизно ем ка елька буде. Ще одні будуть теплесенькі лосіни. Ось такі, збоку йде дві полосочки. Далі ось такі спортивні штанішки. Made in Italy пише, вони такі йдуть квіткові. Новорічне худі або світшот, світшотик. Ось такий світшотик новорічний. Оп. Далі в нас буде ось така олімпійка чоловіча. Розмір приблизно L ікс ел. Далі буде щось мега яскраве. Оп. Ось такий яскравий лонгслів. Далі, напевно, ще одне худі. Так, ще одне худі. Воно, до речі, йде таке, як тунічка, подовжене.
Далі буде ще спортивні штани чорні. Дивіться, які гарні, гарно виглядають, теплесенькі. Далі в нас буде худак. Ну, це зіповочка, має замочок. Дивимося далі. Ось такі спортивні штанішки, до речі, теплі на флісі. Дивимося далі. Класні спортивні штани. Елька розмір, на флісі йдуть. Ну, такі не дуже фліс, прям, ну, утеплені. Не прям тоненькі. Далі буде світшот. Дивіться, який прикольний. Великий розмір, приблизно ікс ель. Далі дуже легесенькі ось такі спортивки. Внизу йдуть вільні, не на манжетику. Далі зіповочка, ще одна. Ще одні теплесенькі лосіни. Ось такі дуже теплі на флісі. Дивимося далі. Далі в нас щось попалося, прям флісове. Клас. Дивіться, яка зіповочка флісова. Розмір великий. Не пише, на жаль. О, ще щось флісове нам попалося. Теплесенький спорт буде у нас тут. Ще одна фліска попалась. І останнє це у нас буде ось така безрукавочка. І все. Якщо вам сподобався такий лотик, пишіть нашому менеджеру у Viber.